Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Прошу поставити лайк, підписку, дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. Ну а просто зараз про важливі події, гарячі новини поговоримо з політологом Вадимом Карасьовим. Вітаю вас, пане Вадиме. Сьогодні дуже багато важливих новин для України.
Вітаю вас.
Це і зустріч в Німеччині в форматі «Рамштайн», і вже відомо про допомогу. Але перш за все хочу запитати вас, як оцінюєте несподіваний візит Ентоні Блінкена, держсекретаря США, до України?
Ну, це така, я би сказав, несподіванка, але вона очікувана, так? Тому що, ну, по-перше, в Рамштайні зустріч, по-друге, і на зустрічі в Рамштайні, і, очевидно, сьогодні на зустрічі Блінкена і нашого президента Зеленського будуть говорити про новий етап війни. Ось буквально там день тому назад генсек НАТО Йон Столтенберг сказав, що, ну, наступає критичний етап війни, пов'язаний з економічними проблемами, з військово-технічними, з тим, що ми спостерігаємо, і наші партнери, і друзі, і союзники спостерігають нову динаміку війни, коли українська армія йде в наступ, не тільки вже обороняється, а може йти в наступ, і є певні тактичні успіхи. Тому не випадково, я би сказав, що напередодні цього осіннього, ну, можливо, і критичного етапу війни, все ж таки мав відвідати Київ пан Блінкен. Тим більше, що інша делегація сьогодні знаходиться недалеко по американським міркам в Рамштайні, в Німеччині. Там міністр оборони Ллойд Остін знаходиться, і він якраз веде цю зустріч в Рамштайні. Наш міністр оборони знаходиться. Ну і ще один момент дуже важливий, оскільки все ж таки Сполучені Штати Америки сьогодні знаходяться в виборчому періоді. В перший вівторок листопада будуть проміжні вибори до Конгресу. Дуже жорстка електоральна конкуренція. І, як кажуть сьогодні в американській пресі, ну не тільки в американській пресі, кейс України для нинішньої американської адміністрації дуже важливий, показовий і успішний, який можна досить, скажімо так, успішно не тільки реалізовувати тут на території війни, так, в холодній гібридній війні з Російською Федерацією з боку Сполучених Штатів Америки, але і на електоральному американському полі. Тому що виходить так, і це вже зрозуміло, що допомога Сполучених Штатів Америки, правильно вибрана комбінація військово-технічних, економічних, санкційних і дипломатичних методів, вона приносить не тільки допомогу Україні, не тільки дала можливість нам вистояти, але й дає можливості переходити в наступ і дає більше оптимізму для кінцевої перемоги. Так що таку, скажімо так, історію допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки і західних партнерів, вона може бути і, скажімо так, проміжною, але в даному випадку електоральною перемогою нинішньої американської адміністрації. І зрозуміло, що в Сполучених Штатах Америки до цього візиту буде прикута увага, буде інтерес, і це буде впливати на електоральні настрої на користь демократів, на користь Байдена і його адміністрації.
Вже стало сьогодні відомо за підсумками зустрічі в форматі «Рамштайн» про 675 мільйонів доларів допомоги у сфері безпеки Україні від США. Наскільки достатня ця допомога, щоб йти в контрнаступ вже без пауз і досить успішно?
Ну, досить успішно можна йти і при такій допомозі, але якщо думати про великий такий ну, наступ в форматі звільнення, уже звільнення всіх територій, то зрозуміло, поки що це, ну, я би сказав, необхідна, але недостатня ще допомога, тому що мова має йти, якщо говорити про великий контрнаступ по всій лінії фронту, не тільки на окремих ділянках фронту, то потрібно, перш за все, дві речі. Це наступальна зброя, це танки, перш за все західні, тому що вже бувші радянські танки, вони вже, ну, скажімо, не вирішують ситуацію. Так? Ну, можна ще отримати там від Польщі, від Словаччини, там, Словенії, зібрати з міру по нитки, як то кажуть. Але це не вирішує питання. Так? Тому не випадково сьогодні на зустрічі, або перед зустрічю в Рамштайні, міністр оборони Резніков говорив про те, що нам необхідні західні танки. Так він і сказав, західні танки. Ну, мова, да, йшла про леопарди німецькі. Поки що там є певна заміночка, як то кажуть. Ну, я думаю, це питання буде вирішено. Ну і по-друге, для того, щоб йти в наступ серйозний такий, так, великий, потрібно ще військово-повітряні сили модернізовані, потрібні літаки, потрібна штурмова авіація. І це, ну, це і тактична авіація, це гелікоптери військові. Поки що ми такі заявки зробили. Так, окрім цього, ми ще попросили гаубиці для того, щоб це така ствольна артилерія. Чому це дуже важливо, саме ствольна артилерія? Тому що, ну, на певну ракетну артилерію є засоби протиповітряної, протиракетної оборони росіян. А ось по ствольній тут, знаєте, нема такого антидоту для того, у них для антидоту, щоб зменшити ефективність враження. Тому мова там буде йти не тільки про конкретні гроші, кредит, а саме для того, щоб ми ще все-таки отримали модернізовані західні зразки Танків і літаків. Якщо ми це доб'ємося, хоча і не в короткостроковій такій, знаєте, в моментальній перспективі, а хоча б в середньостроковій, то це буде успіхом. Тому проблема не в грошах, проблема в самій якості допомоги. Можна, знаєте, на ці гроші там, ну, там форму, уніформу, якісь засоби там. Хоча, як писала західна преса, міністр оборони Резніков звертався вже до наших партнерів, щоб вони пошукали форму, амуніцію на зимній період. А це означає, що ми готовимося до зимового сезону війни. І це раз. І по-друге, Блінкен, окрім оцих 675 доларів, Блінкен привіз нам звістку про 2 мільярди доларів, які будуть надані Україні для зміцнення оборонних можливостей і взагалі військової допомоги, а також країнам, ну, Східної Європи, я так розумію, Балтії, які знаходяться на передньому краї, передньому фланзі або на фронтальній, скажімо так, являються форпостами ось щодо російської агресії. Так що ці 2 мільярди, це теж можна додати такий бонус, так, до тих сум, цифр, які озвучувалися напередодні і в ході зустрічі в Рамштайн.
Ну так, щодо довгострокової війни, от сьогодні така заява прозвучала від міністра оборони США Ллойда Остіна, що він закликав партнерів до довгострокової підтримки України, тобто можна це сприймати, читати як те, що війна дійсно буде ще довго, і це точно не кінець цього року, тобто треба розраховувати ще як мінімум на рік.
Ну, як мінімум. Так, очевидно, що завдання ж вирішені, ну, поставлені які? Звільнення Криму, звільнення всіх територій. Дуже важко буде це зробити, ну, в найближчий період. Тим більше з урахуванням тих факторів, про які я сказав, відсутності достатньої авіації і танків. Тому що танки нападають, артилерія стримує, міномети, джавеліни, протитанкова зброя, яку ми отримували до цього часу. А танки не наступають. Тому це, да, тому поки ми не отримуємо достатньо допомоги, зрозуміло, що буде важко це зробити, і це, ну, тільки буде збільшувати жертви. Ну, українців і вояків, солдат, офіцерів. Ось. А по-друге, ну, сьогодні, бачите, ситуація яка на фронті. Росія вже не може рухатися вперед.
Але й перемогти її поки що теж неможливо в військовому сенсі цього слова. Тому, а це можливо тільки перед наступом. Але я бачу, що міняється все ж таки тактика і наша, і західних партнерів, а можливо, це стратегія, що якщо десь там місяця 4 тому говорили про те, що головне не дати перемогти на полі бою Росії, то сьогодні вже мова йде про те, щоб забезпечити військову поразку Росії. Ну, а це все ж таки ближчий період, ну, скажімо так, перспектива не дуже, скажімо, рельєфна, так, або зрозуміла. А ось на 23-й рік, да. Так що війна в різних формах, і активних, і гарячих, і більш таких, скажімо, менш активних, вона буде продовжуватися, вона буде, скажімо, і набувати інші аспекти, там, енергетичні, економічні, продовольчі. Ну, треба бути готовим до цього, треба готуватися, мобілізовуватися на 23-й рік. Ну, не, я би так сказав, що навряд чи сьогодні оптимально і взагалі було б зрозумілим, якщо б ми зупинилися на півдорозі.
Ще один дієвий спосіб, щоб пришвидшити нашу перемогу, це санкції. В Держдепі от нещодавно заявили, що це дійсно санкції є дієвими. Однак був момент із тим, що Україна просила визнати Росію державою-спонсором тероризму, а в США відмовились, пояснивши це тим, що їм буде складніше нам допомагати, що є певні нюанси. На вашу думку, що це означає? Вони не хочуть, чи дійсно є якісь такі перепони, чи зараз це не на час?
Ну, я думаю, що є певні перепони, а по-друге, можливо, це не на часі зараз. Так, щоб, ну, бачите, треба діяти методично і поступово, а не зразу намагатися ескалювати ситуацію, і потім ця ескалаційна ситуація може вийти з-під контролю. Колись Марк Міллі, начальник штабів, так, Сполучених Штатів Америки, говорив про те, що ескалація має бути контрольована, керована. Так, інакше це може вийти з-під контролю, враховуючи те, що Росія все-таки країна з ядерною зброєю. Тому діяти треба, знаєте, так, методом удава, а не зразу, скажімо, всі карти відкривати. Це перше. По-друге, є економічні там і аргументи, тому що Сполучені Штати Америки отримують від Росії уран, експортують, титан, це для літакобудування. І зразу вони не можуть вийти з цих, скажімо, експортних поставок від Росії.
Тому, ну, для того, щоб їх треба замінити чимось, так, знайти інші джерела. Ну і третє, по-третє, це нічого не вирішує по великому рахунку. По великому рахунку буде вирішувати все, хоча я розумію нашу, ну, скажімо так, і дипломатію, і вище керівництво військово-політичне, хочеться, ну, пришвидшити перемогу. Але тим не менш, я думаю, що з Росією ми справимося і так, без того, щоб там визнавати її спонсором тероризму. Це вирішується на полі бою. Більше того, ну, американці ж допомагають. Розумієте, вони те, що вони не визнають, вони компенсують військовою допомогою, фінансовою допомогою. От за часів, тільки що про цифру я дивився, так, новину. За часів Байдена Україна отримала, з початку приходу Байдена отримала 15,2 мільярда доларів допомоги різної. Ну, це достатньо велика сума. Є ще ленд-ліз, не будемо забувати, є ще гранти. Так що будемо поки що рухатися в руслі контрольованої ескалації, контрольованого і подальшого тиску на Росію. Зрозуміло, санкції, ті, які вже ввелися, вони дуже боляче б'ють по Росії. Ну, а все ж таки вирішальний фактор перемоги над Росією – це українські збройні сили, це військова допомога і це наші успіхи на полі бою.
Так, звісно, дійсно і обіцяють у владі нашій, що буде ще дуже багато сюрпризів для росіян, тому що, звісно, не всі деталі розкривають. Цікавою сьогодні новиною для мене стало, що муніципальні депутати Санкт-Петербурга звернулися до Держдуми визнати Путіна державним зрадником через війну в Україні. От дуже цікава заява, це пролунало від одного з депутатів, Дмитро Палюга. От мені цікаво, це поодиночний випадок і це просто придушиться, як, в принципі, це робиться зазвичай в Росії, всі, хто не згідні з режимом, чи це може бути початком чогось великого, якогось великого бунту, який може статися невдовзі щодо Путіна?
Ні, поки що бунту не буде. Бунт можливий, причому в різних, можна, як в таких націоналістично ура-патріотичних формах, так і в таких ось опозиційно-ліберальних, коли буде достатньо серйозна військова поразка Росії. Ось тоді може бути, ну, скажімо, якийсь вибух. Бунти, да, поодинокі протести є, є заяви, але поки що розколу еліт, а звідси починається, все починається з розколу еліт. Поки що немає.
О, да, є протиріччя між різними там кланами, групами у владі. Але сьогодні поки що немає підстав, по-перше, тому що поки що військової поразки Росії ми не бачимо. Те, що відбувається ну, на фронті, там від Херсону до Харкова, ну, для них це не війна, для них це спеціальна військова операція. Ну, це будь-яка імперіалістична держава веде свою колоніальну війну через такі експедиційні військові сили. Це тільки невелика частина армії, там 20% від армії воюють в СВО. І Путін не хоче розширяти військову присутність в Україні. Чому? Тому що він якраз і боїться, що подальше, скажімо так, військова ескалація втягне його в велику війну, яку він програє точно, причому в ближчому періоді. І будуть оці бунти і так далі, тому що коли дуже багато ну, військових і багате велике, скажімо, включення, втягнення до війни, то це що? Це і дуже багато жертв, гроби, а це і так далі, і так далі, протести і проче, і доля. Тому, знаєте, коли програють СВО, ну це одна справа в суспільній свідомості. А коли програють війну, це вже інше. Розумієте, це інше сприйняття. І тоді такі речі можливі. Тому Путін, він не хоче збільшувати там кількість тих, хто перебуває на фронті. І взагалі не говорить тільки про СВО, і взагалі останнім часом вони все менше і менше хочуть говорити про те, що відбувається там під Харковом, під Херсоном. Ось так що вони сьогодні роблять ставку на те, що воно якось тут заглохне все, так, затухне, потухне, якісь, можливо, можна там мирні перемовини. Він же давно хоче мирні перемовини і дає різного роду сигнали. І ось ці сигнали говорять про що? От як коли він казав, що ми ще по-справжньому не починали. Я коли перший раз це сказано було там десь 2 місяці тому, я зразу в коментарі сказав, він хоче перемовин, він не хоче, скажімо, відкривати новий етап, він хоче перемовин. І ось в Владивостокі він же сказав, що а ми ще не починали. Ми хочемо, ми закінчуємо війну, яку почали там, не ми в 2014 році, але зверніть увагу на це слово, закінчуємо. Він хоче передишки, він хоче перемир'я, він хоче якісь перемовин. Для того, щоб, тому що він і розуміє, що йому потрібно буде воювати не тільки з Україною, а й з Західом в цілому. Я маю на увазі в воєнно-економічному сенсі, воєнно-технічному сенсі. А тому ресурси потрібні, він їх економить ці ресурси. І не все зразу відправляє на там фронт на сході України. Так що ось ця така стратегія того, що у нас не війна, А у нас спеціальна воєнна операція, вона і те, що все ж таки мирне життя у них продовжується, ну тому що не війна, а війна – це вже не мирне життя. Ну тому, скажімо, дуже мало таких різних протестних виступів, заяв і таке інше. Хоча і зрозуміло, як хтось з'являється з такими закликами, з такими промовами, то їх зразу, ну, починає трамбувати поліцейські і силові структури Росії.
Ну от Путін, розуміючи, що Україні треба всі її території, які він захопив разом з Кримом, що він міг би запропонувати на перемовинах? Тобто торгувати з територіями точно Україна не хоче. Невже він сподівається дійсно на якийсь певний торг?
Ну, ні, ну він може піти з Херсону, може піти з Харкова забрати. Так? Ну, така ж ну, ситуація допускалася в Стамбульському мирному договорі, який Україна в кінець кінцем не підписала, тому що там було що? Що питання ДНР, ЛНР, Криму, воно виноситься за дужки для подальшого обговорення там і пошуку якогось компромісу. В обмін на нейтралітет України, там, демілітаризацію і так далі. Тому такий варіант, він ще залишається. Так, вони ж говорять про те, що у них є цей варіант, і вони готові до нього повернутися. От такий варіант, да. Тому що йому потрібна передишка, він розуміє, що СВО він програв, але розуміє, що треба готуватися до великої війни з Заходом в цілому, економічної, енергетичної, продовольчої, фінансової, ну і, можливо, навіть і гарячої, так, тому що, ну, Крим, вони ж вважаються територією своєю. Відповідно, там уже вступає в силу інша логіка, там вже логіка не СВО, а логіка війни. Тому що за ядерною доктриною Російської Федерації загрози територіальній цілісності і державі Росії, а Крим це вони вважають так, так? Я ж говорю, це вже може і застосуватися, може застосована бути ядерна зброя. Все можливо.
Чи зважиться він на ядерну зброю, тому що він знає прекрасно, що у відповідь він теж може отримати таку ж кнопку з іншої країни. Ну і, звісно, у нього зараз є в руках ядерна зброя у вигляді Запорозької атомної станції. Чи може він її використати теж якось?
Ну, вони, ну, з одного боку це так, але з іншого боку, знаєте, ніхто не хоче ризикувати. І Сполучені Штати Америки, і в Європі, так, я говорю з приводу застосування ядерної зброї. Це зрозуміло, що може і не використати цю опцію, але в умі І військових, і військово-політичному керівництву потрібно це тримати. Що стосується Запорізької, ну да, там теж це можливо, але там історія трошки інша. Так? Чому? Тому що історія ця полягає в тому, щоб відключити, точніше так, перепідключити Запорозьку АЕС на атомну електростанцію, на Росатом і на російську електроенергетику. І таким чином залишити нас без профіциту електроенергії, який ми можемо перепродавати в Європу. І Європа це дуже потребує, тому що взимку їм потрібно, ну, більше електроенергії і для виробництва, і так далі. Тому вони на цьому грають, щоб поставити Європу і Україну перед фактом, коли не буде вистачати електроенергії. І над цим, оце вони роблять для цього, щоб потім це все, скажімо, ну, зробити на підставі того, що вони хочуть перепідключити, і це вони це роблять для цього, щоб обґрунтувати це перепідключення, так? От, на свої електричні лінії. Ну, ми це розуміємо. От. Це, по-перше, тому що Запорізька атомна станція, вона найбільша в Європі. У нас 15 енергоблоків, 6 із них знаходяться на Запоріжжі. Вони ще хочуть, у них в планах южноукраїнську, ну це в районі там Миколаєва, так, тоді на південь, южноукраїнську атомну електростанцію теж окупувати і забрати. Таким чином залишити нас без достатньої електроенергії, не кажучи вже про можливості перепродавати цю електроенергію на Захід. Це достатньо хороша сума, і вона б нам допомогла, ну, вирішити, хоча не всі, але все-таки вирішити деякі проблеми, пов'язані з дефіцитом бюджету.
Яка роль МАГАТЕ у цій всій історії? Тому що ми бачимо дуже такий показовий візит був, потім певні висновки. Але що далі? Що далі після цих висновків? Так, є російська техніка, так, проводяться обстріли, хоча вони не сказали, з якої сторони обстріли. Що далі?
Угу.
Які далі дії можуть бути?
Ну, роль така собі, я б сказав, нікчемна, так, виявилося. Ну, сьогодні я дивився, так, і, да, сьогодні була заява Гроссі, керівника МАГАТЕ, який був на станції, сказав, що потрібно, щоб і Росія, і Україна домовилися, так, про те, щоб, ну, убезпечити Запорізьку атомну електростанцію від таких можливих ризиків. Все. Ну, це приблизно, ребята, давайте жити дружно. А реально, так, МАГАТЕ, ну, нічим не допомогла. Приїхали, подивилися і поїхали. І все фактично залишилося на тому самому місці до приїзду. Тобто статус-кво, який полягає в тому, що Запорізька АЕС окупована і знаходиться під контролем російських військ і російської окупаційної адміністрації, вона цей статус-кво зберіглося. І навіть не допомогло МАГАТЕ і, відповідно, слухання відповідні в Радбезі ООН, який відбувся, ну, день тому.
Як сприйняли сьогоднішню новину про успіхи Збройних сил України на Харківському напрямку? 50 кілометрів пройшли наші солдати-воїни. Як сприйняли, чи очікувано було це для вас?
Ну, те, що ми ж готували резерви, так, і говорили про наступ, ну, це певним чином очікувано. Я більше там все-таки на Херсон, так, але я так дивлюся, що Херсон, російські війська, ну, вони вимушені були зняти деякі військові підрозділи, перекинути їх на Херсон, голили, відповідно, Харківський напрямок. Ну, зараз ідуть запеклі бої, і я так розумію, що ми рухаємося в сторону Шевченкова і Куп'янська. Так, Куп'янськ – це сьогодні квазістолиця окупованої Росією Харківської області, там і губернатор призначений якийсь у них є. Так? Ось, так що будемо чекати на те, що, ну, це символічно, так, тому що це ніби столиця, ну і це взагалі Куп'янськ – це такий залізничний центр, логістичний центр, авто, такий дорожній центр. Ну, це було б дуже, скажімо так, і показово, і важливо з військово-оперативної точки зору, щоб ми в найближчий час просунулися і звільнили, хотів сказати, взяли, ні, звільнили. Все ж таки місто Куп'янськ Харківської області, і взагалі з Харківської області прибрали всіх окупантів. Ну і потім далі, тому що якщо нам вдасться це зробити, потім можна вийти в тил, там Ізюм, Балаклея нашим військам, в тил до російських військ на Донбасі, на які сьогодні там намагаються розвивати наступ на Слов'янсько-Краматорському напрямку. І тоді, зрозуміло, ця групіровка на Донбасі, так, або Слов'янсько-Краматорська напрямку, так, вона може вийти в тил, вона може просто бути взята в таку облогу, осаду, окружена.
Скільки часу, на вашу думку, треба для того, якщо йти в такому ж темпі, як зараз йдуть наші Збройні Сили України, щоб дійсно вийти в тил?
Ну, час не треба тут, скажімо, поспішати, так, і будь-яку ціну це робити. Потрібно, щоб були військові резерви, мобільні, і потрібно посилити наступ танками, БТРами, самоходними гаубицями, так, і літаками. Ось якраз про це і Говорили сьогодні в Рамштайні. На цьому був основний акцент.
Ну, дякую.
Нам треба більше літаків, більше гелікоптерів і більше танків. Так що наші союзники хай, ну скажімо, задумаються, де можна, які резерви в найближчий час взяти, ну і на середньострокову, і на довгострокову перспективу теж над цим подумати. Треба робити, щоб військова машина рухалася, знаєте, не в такому партизанско-кавалерійському стилі, вона має методично, з урахуванням ризиків, враховуючи те, що сьогодні війна має бути солдатозберігаюча, зберігати солдат, і солдатозберігаючі технології мають бути війни і на полі бою. Але при цьому просуватися в переможному напрямку.
Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково коментуйте те, що почули, з чим згідні, з чим ні. Я нагадаю, це був політолог Вадим Карасьов. Дякую вам за важливу розмову.
Дякую.